Всім привіт, мої підписники. Ем, і, в, те, стоп. І в цьому відео я вам покажу, як побудувати щось в Майнкрафті. Так, ось я вже від першої особи. І так. М, Це мій скін, який я хотів собі. І напишіть, будь ласка, стоп, в мене ж мало підписників зараз. Дивіться, в мене є ось такий механізм, який я сам робив. І, до речі, він може забагатися. Ви ось так от стаєте, і ось я його забагав. А ні. Тут у нас гелікоптер, гелікоптер. Оце, до речі, дуже швидко. Так, добре. Е, тут, а що я хотів у цьому відео? Е, для початку беремо блоки. Е, стоп, а де? Де цей? Я забувся, як він називається. Ну, е, спостерігач, так. Беремо спостерігач, беремо важіль або важіль. Sorry, наголос. Так, добре. Потім беремо, стоп, це не те. Беремо паркан з е, цього. Беріть любий паркан. Наприклад, я візьму ось коли вже тут. Ой. Так, бер, наприклад, багряний. До речі, якщо у вас багряний і ви любите фіолетовий, як я, то можете ще взяти фіолетову свічку. Де тут свічки? Фіолетова свічка. Так, і розпочинаємо будувати. Тут вже. Стоп. А в мене що, так можна? Ну, під блоками пролазити це я знаю. А так просто запригувати під блоки. Ні. Так, добре. Е, давай, наприклад. Я зараз для, для вас це буде йти примерно десь нуль секунд, а для мене двадцять.
Так, все, для вас пройшло нуль секунд, а для мене минути півтори. Дивіться, це локація із Skibidi Toilet шістдесят. Тут, до речі, яма, в яму можна впасти. По приколу. Так. Потім, як ми знаємо, Black Speaker, Speakerman спас всіх. Тут, типу, можна подивитись, як е, роблять скібідістів. Доктор. Тут нам тут должні були агенти, типу, пролазити. Мені лінь було будувати. І ось цей легендарний скібіді... скібідіст з апгрейдом. Так, добре. Для вас знову нуль секунд. Так, це були останні нуль секунд. Напевно. Робимо ось так. Ось так. Е, беремо кристалу зажигалку і робимо йому так. Беремо любе скло, скляну панель та робимо ось так. Типу, знаєте, як хто грає Chicken Gun? Знаєте, як в Chicken Gun є різнокольорові крила? І це взагалі можна і не робити. Но в мене будуть ось такі крила в мого е, щось. Це щось. Лоу. А ви знали, що свічки червоніють? Бо я це тільки зараз побачив. І ось таке у нас щось вийшло. Хочете ем, подивитися на хату? Ну, добре, звертайте уваги. Це в мене тут така гарна хатка, в якої нема цієї. І тут ще можна було пройти. Давайте е, налаштування. Е, до речі, хто не знав, як поміняти особи, то треба просто ось так зробити. Так спереду. Так, все, ви були на каналі amiD сімдесят три K. З вами був я. І всім до побачення!